Розкриває завжди сезон наш святковий.
Десятиметрове дерево магнолії кобус нині у білих квітах. Цю екзотичну рослину на території аграрного університету висадили майже півстоліття тому. Це подарунок із Київського ботанічного саду.
Оце нам подарувала. Ну, не одну магнолію і не один вид. Багато. В нас тоді колекція була, ми сподівалися, але то вкрали, то десь е, не догледіли, то, то, то. А ця прямо, ну, знаєте, <laughs> вирішила, я тут буду розквітати.
Цьогоріч через теплу погоду період цвітіння магнолії почався на тиждень раніше, каже Віктор Самородов.
Ви бачите, яка величезна кількість квіток, і коли квітки від температури розкриються, розправляться, ну, кожна ж до себе от, увагу привертає. Вона утворює величезну кількість плодів і насіння. І ми це насіння даруємо.
У дендропарку Полтавського краєзнавчого музею також зростає два види цих рослин – магнолія суланджа і магнолія зірчаста. Їх закладу подарували меценати, розповіла наукова співробітниця Олена Халимон.
Колекції вони представлені трьома сортами та п'ятьма гібридами. Найпершою серед наших магнолій зацвітає магнолія зірчаста. Ось вона зараз позаду мене. А названа вона зірчастою. Махрові квіти нагадують білі зірки. Поряд з нею зростає інший, інший вид – магнолія суланжа, е, сорт чорний тюльпан. Квіти її не розкриваються повністю, немов зірки, а напіввідкриті, такі келихоподібні, і за формою нагадують саме тюльпан.
Магнолії рослини екзотичні та спеціального догляду не потребують, каже Віктор Самородов.
Догляд один. Що полито було, полили, замульчували чимсь кисленьким, кисленьким торфом. Ну, як нема кисленького, а є нейтральний, піде і таке діло. Все. Оце таке. Вони не вражаються, Богу дякувати, поки що, не хворобами, не шкідниками. От. Ну і прекрасно виглядають.
Ця рослина дуже давня. Ну, їх магнолії називають аристократами саду. І не випадково, як і аристократи, вишукані, гарні манери, чудовий аромат. Та і свій родовід вони ведуть іще з крейдяного періоду. Тобто предки магнолії виникли на землі ще майже сто сорок мільйонів років тому.
Як розповів Віктор Самородов, квітувати магнолії будуть кілька тижнів. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.